Колишній директор концерну радіозв'язку, радіомовлення і телебачення України Олександр Півнюк через суд домагається відновлення на посаді. Кабмін звільнив його в лютому за грубе порушення службових обов'язків. Співробітники концерну та представники руху "Інформаційний Майдан" звинуватили Півнюка в тому, що керівництво К Р Р Т продовжує фінансувати філії в областях, підконтрольних бойовикам. Підготовче засідання у справі мало розпочатися сьогодні в Шевченківському райсуді Києва, але суддя Олег Малинников перед початком пішов у нарадчу кімнату і до кінця робочого дня слухання не розпочав. Дата наступного засідання поки що невідома.
В разгар боевых действий у нас бесперебойно финансировалась электроэнергия для того, чтобы не отключили наши объекты, которые были захвачены террористами, и чтобы бесперебойно работала российская пропаганда.
Не хочеться ввечері знову отримати якусь порцію незрозумілої інформації про свого клієнта. Тому вже коли буде остаточне рішення, тоді, тоді ми з вами зможемо поговорити.